Ти читаєш новини про танення льодовиків, масове вимирання видів, екологічні катастрофи і відчуваєш, як накриває хвиля. Кожна стаття про зміни клімату викликає приступ паніки та безнадії щодо майбутнього планети. Лежиш вночі і думаєш про те, чи буде взагалі майбутнє у наступних поколінь. Відчуваєш провину за кожну пластикову пляшку, поїздку на автомобілі, навіть за саме існування. Знайоме відчуття для мільйонів людей, особливо молодих, які зростають в епоху екологічної кризи та постійних. За дослідженнями психологів, близько шістдесят вісім відсотків молоді відчувають екологічну тривогу щодо майбутнього. Це не просто турбота про довкілля, а справжній психологічний стрес від усвідомлення масштабу проблем. Особливо гостро цю проблему відчувають емпатичні люди з розвиненою соціальною відповідальністю та глибоким розумінням взаємозв'язків. Медіа посилюють екотривогу через фокус на катастрофічних сценаріях без демонстрації позитивних змін. Парадокс у тому, що надмірна тривога про планету може паралізувати здатність реально допомагати. А що, якби я розповів тобі, що турбота про довкілля може бути джерелом сили, а не пусту, що існують способи перетворити екологічну тривогу на конструктивні дії без втрати ментального здоров'я? Якщо готовий знайти баланс між відповідальністю та спокоєм, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо психологію екологічної тривоги та освоїмо техніки збереження надії серед глобальних викликів. Давайте розберемося, чому наш мозок так болісно реагує на інформацію про екологічні загрози та кліматичні зміни. Еволюційно ми пристосовані реагувати на безпосередні, локальні загрози, які можна побачити та контролювати фізично. Глобальні, довгострокові проблеми перевантажують нашу систему тривоги, створюючи відчуття безсилля та паралічу. Крімсон ми дізнаємося про масштабні екологічні проблеми, мозок намагається оцінити особисту загрозу та можливості контролю. Усвідомлення власної малості перед планетарними процесами викликає екзистенціальну тривогу та депресивні думки.
Медіа часто подають інформацію в алармістському тоні без пропозиції конкретних рішень. Екологічна тривога також пов'язана з почуттям провини за спосіб життя сучасної людини та споживацькі звички. Ми розуміємо, що наші дії впливають на довкілля, але відчуваємо розрив між знаннями та це створює внутрішній конфлікт між бажанням допомогти планеті та неспроможністю кардинально змінити систему. Здавалося б, логіка підказує, що інформованість про екологічні проблеми має мотивувати до позитивних змін у житті, але виявляється, що надмірна експозиція до негативних новин може призводити до втоми від співчуття, та наш мозок захищається від болю через байдужість або відмову від екологічної інформації взагалі. А що, якби ти дізнався, що найефективніші екоактивісти фокусуються на локальних діях замість глобальних переживань? Різниця полягає в їхній здатності перетворювати тривогу на конкретні контрольовані кроки для позитивного впливу. Battlefield – ось простий мікрометод для трансформації екологічної тривоги в конструктивну дію без втрати психічного здоров'я. Використовуй техніку локального впливу. Щодня роби одну маленьку екодію, яку можеш контролювати повністю. Це перериває відчуття безсилля та створює відчуття корисності й особистого внеску. І саме тут починається найцікавіше. Екологічну тривогу можна перетворити на джерело особистої сили та змін. А ти відчуваєш тривогу від екологічних новин або безсилля перед масштабом проблем? Напиши в коментарях про свій досвід. Це допоможе іншим відчути розуміння та підтримку. Розповім тобі історію Марії, студентки-біологині з Львова, яка впала в глибоку депресію після курсу екології. Кожен день вона читала дослідження про зміни клімату, вимирання видів, забруднення океанів і відчувала. Сон порушився через нічні кошмари про апокаліптичне майбутнє. З'явилися панічні атаки від усвідомлення масштабу руйнувань. Марія розповідала, що найстрашнішим було відчуття особистої відповідальності за всі екологічні проблеми планети одночасно. Вона намагалася жити абсолютно екологічно, відмовлялася від будь-яких зручностей, критикувала близьких за нежирозуміння. Соціальне життя припинилося через постійні лекції про екологію та засудження шкідливих звичок оточення.
Переломний момент настав, коли Марія зрозуміла, що її депресія не допомагає планеті, а тільки руйнує. Почала досліджувати психологію екологічної тривоги та способи збереження ментального здоров'я серед глобальних викликів. Виявила, що багато екоактивістів проходять через подібні кризи на шляху до зрілої екологічної свідомості. Найефективнішим виявилося переключення фокуса з глобальних проблем на локальні дії, які приносять конкретні результати. Марія почала волонтерити в місцевому екопарку, організовувати прибирання територій, навчати дітей основам екології. Це дало відчуття контролю та корисності замість безсилля перед планетарними процесами. Найважливішим виявилося розуміння, що екологічна свідомість – це марафон, а не спринт, який вимагає збереження. Марія навчилася обмежувати споживання негативних новин, шукати позитивні приклади змін у світі. Створила баланс між інформованістю та психічним здоров'ям через вибіркове отримання екоінформації. Ого! Результати були приголомшливими вже через два місяці зміни підходу до екологічної активності. Марія повернула ментальне здоров'я, але зберегла глибоку турботу про довкілля та мотивацію діяти. Її локальні ініціативи почали приносити реальні результати та надихати інших на екологічні зміни. Найдивовижніше, що збалансований підхід зробив її більш ефективним екоактивістом без вигорання та депресії. Вона перестала намагатися врятувати світ сама і почала створювати позитивні зміни разом. Сьогодні Марія каже, що справжня екологічна відповідальність включає турботу про власне ментальне здоров'я. Які способи використовуєш ти для підтримки екологічної свідомості без втрати психічного здоров'я? Поділись своїми методами в коментарях. Це може надихнути інших на збалансований підхід. І тоді все змінилося назавжди. З екологічно тривожної песимістки вона перетворилася на стійкого екоактивіста. Отже, ти знову читаєш новини про довкілля. Але тепер це інформація для дій, а не привід для депресії. Кожна екологічна проблема – це виклик для творчих рішень, а не причина для відчаю. Кожен день – це можливість зробити маленький крок для планети, а не самокатування за глобальні процеси.
Подолання екологічної тривоги – це не байдужість до проблем планети, а знаходження здорового способу турботи. Коли ти навчаєшся перетворювати переживання в дії, життя стає осмисленим та конструктивним. Ти перестаєш нести тягар усього світу і починаєш робити свій посильний внесок. Збалансована екологічна свідомість дає тобі силу для довгострокових змін без вигорання та депресії від масштабу. Ти перестаєш відчувати провину за своє існування і починаєш цінувати можливості для позитивного впливу. З'являється надія від розуміння, що мільйони людей роблять подібні кроки для планети. Готовий почати діяти локально для глобальних змін вже сьогодні ввечері? Обери одну маленьку екодію, яку будеш робити щодня наступний тиждень. А тепер подумай про свій внесок у збереження планети. Може, час почати з малого? Якщо це відео допомогло тобі знайти баланс між турботою та спокоєм, обов'язково постав лайк. Підпішись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з екологічної психології та стійкості. У коментарях розкажи, яка екодія приносить тобі найбільше задоволення. Можливо, саме твій приклад надихне. Ми створюємо спільноту людей, які дбають про планету без шкоди для психіки. Разом ми подолаємо екологічну тривогу та знайдемо силу для реальних змін на користь довкілля.